Сергій Веретюк, керівник мережі лабораторії Noosphere Engineering School. Інженірингові школи – це частина STEM-екосистеми, яку будує в Україні громадська організація Асоціація Ноосфера. Екосистема Ноосфера спрямована на роботу з дітьми, студентами і молодими професіоналами, які включають низку ініціатив. Підтримка ракетомодельного спорту, розвиток робототехніки, проведення інноваційних турнірів і проєктна діяльність на базі науково-технічних лабораторій Noosphere Engineering School. Тож я даю вам слово. Оцей вступ, який дала ваша громадська організація для того, щоб ми вас анонсували, да, представили, надихає на дуже багато запитань у мене.
Представити.
Чим займається ноосфера?
Це чудово.
Хто така ноосфера? Що таке громадська організація ноосфери? Тому що ноосфера – це інноваційна компанія, наскільки я знаю. Так, пане Сергію, вам слово, будь ласка.
Добре, дякую. Вітаю всіх. Ну, дивіться, напевно, спершу доведеться розповісти, що таке громадська асоціація «Ноосфера». Да?
Да.
Це, по суті, асоціація, яка переймається, я би навіть почав з назви, да, чому ноосфера? Ну, як відомо, ноосфера – це теорія, ідеологія Володимира Вернадського, першого президента Академії наук, президента Першої академії наук України. Ми дуже шануємо і намагаємось слідкувати його вченню, яке полягає в тому, що запорука полягає в тому, що нам необхідно створювати мережеві конструкти, в мережах, всередині яких можливий вільний обмін знань, створення цих знань, розвиток інтелекту і так далі. І саме в межах цієї філософії, цієї навіть ідеології, громадська асоціація «Ноосфера», співзасновником якої є відомий IT-підприємець Макс Поляков, саме на це і спрямована наша діяльність. Таким чином, у нас є на сьогоднішній день два таких величезних напрями, стріми, можна сказати. Це дійсно позашкільна освіта, позашкільна, ну це навіть не освіта, це така, ми
Певне спрямування, яке включає і позашкільну освіту, наскільки я розумію.
навіть... Так. Але наша логіка, наші дії всі спрямовані не тільки і не стільки на системне навчання, да, тому що, ну, це все ж таки завдання шкіл і так далі, освітніх закладів. Ми більше зосереджені на створенні необхідних і достатніх умов для чого? Для того, щоб Увімкнути в дитині зацікавленість до науки, до технологій, до інженерії. Саме заради цього ми обрали оцей формат організації івентів, різноманітних заходів, які в першу чергу популяризують науку серед молоді. Чому це важливо? Ну, це не секрет. Сьогодні наука, на превеликий жаль, не перебуває в такому активному дискурсі, да, на національному рівні. Вона чомусь завжди займає, ну, не перше, не друге, не третє місце. Але ми вважаємо, що це така є стратегічна помилка. Ми вважаємо, що наука, наукове мислення, наукове бачення, науковий світогляд, він дуже важливий. І от яким чином нам включити в дитині оцю любов, оцю зацікавленість, тому що на сьогоднішній день дітям доступно дуже багато інформації, дуже величезний широкий спектр. А от як вирішити завдання, яким чином увімкнути дитину, зацікавити її, щоб вона дивилась в небо, щоб вона мріяла, щоб вона намагалася себе представити, щоб вона ввімкнула свою таку наукову свідомість. І от саме через це ми організовуємо, у нас тут навіть є презентація.
Да, презентація, ви можете, да.
А куди?
Зараз ми технічно її запустимо, виведемо на екран. Да, і ми можемо, да.
Да, от що?
Да. Клікер можете, да, да.
Ага, да, ну, у мене тут така презентація one page, але тим не менше вона лаконічна і віддзеркалює все, чим ми займаємось. Отже, на сьогоднішній день, як така позашкільне середовище, технологічне, інженерне, яке ми створюємо для дітей, да, воно, по суті, включає в себе от організацію різних видів змагань. Чому ми обрали формат створення змагань? І ми фокусуємось на сьогоднішній день в трьох ключових напрямках. Це ракетомодельний спорт, це робототехніка на основі платформи VEX. І сьогодні ми розглядаємо ще один додатковий напрямок – це вбудовані системи і, ну, назвемо це дрони. Да? Дрони для дітей, для школярів і для студентів. Оце змагальне середовище, яке ми створюємо, да, ми проводимо достатньо велику кількість різних заходів на національному рівні, приймаємо участь в міжнародних змаганнях, організовуємо міжнародні змагання в Україні, приводимо міжнародних партнерів і так далі, і так далі. Але от в чому перевага цього змагального підходу? Тому що, по суті, ми розглядаємо, в нашому фокусі знаходиться от проектна діяльність. Тому що, що таке зробити шкільну ракету? Да, тому що у нас є такий, ми підтримуємо разом з Федерацією ракетомодельного спорту такі заходи, як Rocket Challenge. Це змагання серед школярів, в межах якого необхідно нам побудувати шкільну ракету, запустити, там є конкретне технічне завдання і так далі. Що таке створення ракети? І до чого тут STEM? Де тут STEM? Да? Тому що, по суті, якщо так задатися запитанням, що таке ракета? Ну, з точки зору шкільної програми. Це і фізика, і математика, і хімія, і розрахунки, і розуміння, таке системне мислення. Але саме головне навіть не це, а те, що коли ми мислимо в контексті проєкту, то ми мислимо одразу в контексті те, що зараз називається софт-скіли.
Це одразу діти беруть на себе відповідальність, вони стають більш рішучими. Саме головне, вони проявляють ініціативу, роботу в команді, здатність презентувати свій проект, захистити, продемонструвати і так далі, тому подібне. Тому в цьому вигляді STEM – це не виключно ось ці чотири букви, да, які ми там розуміємо: наука, технології, інженерія, математика. Це дещо більше. І STEM є такою базовою фундаментальною основою цієї діяльності. Те саме стосується змагань з робототехніки. Створення роботизованого пристрою, який там здатний перемагати в національних, міжнародних завданнях, це знову ж таки проєкт.
Ну, апаратна розробка, да, звичайно.
Команда Да. Саме головне, от формуються оці соціальні ролі. Да? От, ну, навіть не те, що я не можу сказати так, що вони там прям формуються, але діти розуміють, що таке соціальна роль, що є лідер команди, є розробник, є проджект-менеджер, є, не знаю,
Тобто це максимально наближено до життя, да?
до життя, да,
Тобто це ті життєві компетентності, які необхідні людині для того, щоб імплементуватися після навчання в реальне життя.
да, абсолютно вірно, да. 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 А ще дуже важлива річ, яку, знаєте, вона так емергентно з'являється, яку, можливо, на перших початках вона не є очевидною, це формування у дітей ініціативності. На превеликий жаль, ну, лідерських якостей, так, тому що я маю досвід викладання в університеті, ну, в університетському середовищі, ну так, в середньому 80 студентів – це сплячі студенти.
Лідерських якостей.
20 небайдужих, 20% – це небайдужі студенти, це ті студенти, які готові, можуть щось робити, їм цікаво, в них очі палають і так далі. 80 – це, ну, сплячі студенти. Чому так відбувається?
Статисти.
Статисти, да, ну дійсно, статисти. Але чому так відбувається? Тому що, знову ж таки, от ми вважаємо, що оця STEM-історія, ну, загальна, не тільки приватного сектору, але й держави і так далі, вона має вирішити ключове питання, яке пов'язане з профорієнтацією. Тому що у нас за різними даними у 60% випадків рішення за абітурієнта, куди поступати, в який університет, приймають батьки. Чому? Тому що немає ініціативи. Тому що дитина там, які вже ж...
Ну, можливо, батьки розуміють, ким може бути дитина в залежності від того, в якій сфері вони знаходяться. І це дуже часто от є вирішальним фактором.
Там дуже... Там
Але вмикати оцю мотивацію, ким я хочу бути, і зацікавити, затягнути кудись, або принаймні дати оце різноманіття, ким ти можеш бути, і попробувати це уже зараз, от воно може вплине на це.
да. Да, але саме головне, що ми через отакі івенти, через популяризацію науки, інженерії, технології, цього світогляду вільної людини, творчої людини. Да? Ми намагаємось запалити в дітях саме головне той вогник. Чому? Тому що як тільки цей вогник є, далі дитина, вона розуміє, для чого їй університет, яка її мета перебування в університеті. І вона навіть розуміє, які їй необхідні знання. Вона стає більш вибагливою. Тобто, от як не дивно, оце запалення на початку дитини, людини, давайте казати вже не про дитину, а людини, да, яка творча особистості, так, особистості.
Особистості.
Оце запалення особистості на самому початку, воно так чи інакше сприятиме, ну, вдосконаленню всієї системи, цієї кар'єрної, ну, кар'єрної професійного, там, по-перше, майбутнього людини, а далі драбинка, я маю на увазі, що от він рухається там школа, університет і так далі, він стане більш вибагливим.
Майбутнього людини. А навіщо вам це треба? От саме ноосфері. Ну, ви вирощуєте собі майбутні кадри, тобто це хедхантерство певним чином, чи що це?
Ні-ні-ні, от дивіться,
Яку мету ви переслідуєте?
от дивіться, я...
І ви кажете про науку, але згадуєте про софт-скіли, але це вже не наука. Це вже хочу вас привернути все ж таки до позашкільної освіти.
Давайте... Да.
<laughs>
Да, ну дивіться, відповідь на запитання, воно полягає в наступному, тому що, ні, ми не хедхантери, тому що коли я готувався до сьогоднішнього ефіру, да, я взагалі ну, спробував проаналізувати.
Чому я так кажу, вибачте, що перериваю вас, тому що дуже, ну, це розповсюджена думка насправді.
Да.
Тому що от певні компанії, особливо приватні, вони відчувають оцей кадровий голод. І оцей кадрова нестача професійна змушує їх робити отакі активності і вкладати кошти от уже навіть не в студентів, а в дітей.
А в школі?
Особливо цим грішать IT-компанії, які дуже сильно занурюються в цей ринок. І де тут ота золота середина, щоб ми не втратили людину в цьому, а бачили тільки працівника. От для вас що це означає? Ну, тому що для позашкільної освіти головне людина, дитина, особистість, а далі вже похідне.
Да. Да, ну от дивіться, от на відміну від, як ви сказали, грішних IT-компаній, ми сповідуємо зовсім протилежну точку зору.
От для вас як це?
Ми дійсно розуміємо, ну, і кадровий голод в IT-компаніях, і так далі.
Ну, це насправді є.
Да. І дуже часто, я з вами згоден, дуже, дуже часто підводять оцей STEM-напрям, да, для того, щоб там якось вирішувати в майбутньому через 5-10 років кадровий запит від ринку. Да, ну, ми вважаємо, що це не зовсім ну, вдала логіка. Чому? Тому що ну, все ж таки у нас відкритий ринок, ринкова економіка і так далі, і тому подібне. Але тут втрачається роль держави. Тобто держава має відповісти на запитання, якою держава бачить себе в майбутньому. Ми в цьому місці готові допомогти, тому що ми хочемо створити, ну, сприяти створенню, да, я буду таким більш реалістичним, сприяти створенню такої нової еліти, технічної інженерної еліти країни. Але саме головне, що ми не хочемо створювати працівників, ми хочемо створювати людей, які здатні щось створювати самі. Тобто от мрійники, я не знаю, винахідники, інженери і так далі. Зараз у нас ведеться, там, точиться така дискусія з приводу там, от, IT, не IT, ну, мається на увазі, тому що, ну,
В який напрям занурюватися більше?
да, в який напрям занурюватися більше? Знову ж таки, оцей хайп пов'язаний з інформаційними технологіями, ну, він
Штучним інтелектом.
штучний інтелект і так далі. Мова все одно має йти про те, що, ну, знову ж таки, програміст – це інженер чи оператор? Ну, це відкрите запитання. Програмісту необхідно закінчувати університет, мати вищу освіту, чи достатньо перенести оцю всю IT навички, да, будемо їх казати, там, на рівень профтехосвіти? Ну, це відкриті питання, да, є різні думки, хтось за, хтось проти, але ми все одно рухаємось в своєму стрімі, ми рухаємось за оцим вектором, тому що ми все ж таки віримо в те, в ноосферу. Да? От Вернадський сказав, що ми вже як біосфера себе реалізували, тепер прийшов час висувати на передній фронт мислення, науку і так далі.
Тобто я правильно розумію, що мета ноосфери – створити середовище, в якому можна плекати особистість людину, лідера, майбутнього громадянина України, да, який спроможний вирішувати певні професійні задачі.
Да. Да.
Да?
Спроможність професійні задачі вирішувати і, напевно, найбільш важливіше творити, творити, творення, креативність. От навіть, знаєте, от STEM, його ж навіть зараз додають буквочку, літеру А, A, art, це важливо, це важливо.
Ей, да. Арт, да. Це наша наступна подія. Ми про це будемо говорити, розглядаючи інший напрям, художньо-естетичний напрям. І там буде більше оцієї соціальної складової і артс в тому числі.
Да, а я хочу...
Але, ну, STEAM, ніхто не каже, що це не STEM.
STEAM, да. Да. А знову ж таки, якщо задатися таким питанням, а які необхідні умови взагалі для генерації ідей? Ну, от ми кажемо, що ми хочемо, щоб людина, особистість в майбутньому була творчою.
Угу. Угу.
Ну, а відповідь, якщо відповідь лежить десь на поверхні, але якщо зробити там якісь невеличкі екскурси, подивитись там на особистості, ну, на нобелівських лауреатів. Мені дуже подобається Річард Фейнман, це людина дуже широкопланова. І ми можемо, ну, так, згрупувати цей досвід, і ми побачимо, що В основі здатності генерувати ідеї це не лише там виключно знання в якійсь в такій вузькій області. Ні-ні-ні, нам треба мати дуже широкий кругозір. Від балету до художньої літератури, образотворчого мистецтва і так далі. Чому це важливо? Тому що чим ширше кругозір людини, тим, очевидно, більше варіантів оцих от перехрещень, різних думок. Ну, це коли людина, наприклад, якщо ви зададете собі питанням, а яким чином взагалі у мене в голові, у кожного в голові виникає ідея, ви зрозумієте, що чим ширше ваш кругозір, тим більше, тим і кількісно, і якісно ваші ідеї будуть кращими. Тому хочу додати до важливості не тільки технічної, такої інженерної складової, але оця культурна, соціальна, оці всі речі, вони надзвичайно важливі. І в синергії, от в такій синергії, ну, вони здатні дати, ну, ми вважаємо, такий найбільший ефект і найкращий результат.
Ну, дуже вдалі порівняння такі. Мені дуже лестить те, що ви згадали оцю буковку A в STEAM освіті, тому що насправді мета громадської організації Асоціації «Ноосфера» і позашкільної освіти одна – розширити кругозор і побудувати оті місточки, які пов'язують і професійну освіту, і вищу освіту, і загальносередню.
Да. Да.
Тобто, і головне, що у вас на меті виховання особистості.
Да.
Тобто зараз особливо важливо оце слово виховання, тому що громадянина країни ми маємо виховувати, показувати, хто це такий. А в нашому контексті це особистість, лідер, який може вести за собою і володіє певним багажем знань, умінь і навичок і компетентностей, тобто отих скілів, які дозволяють йому цим бути. Тобто, ну, тут певним чином співпадають наша мета. Але от хочу спитати, повернутися трошки до нашої тематики, і, як я вже зазначав, є традиційні напрями позашкільної освіти. Ну, в випадку ноосфери це ракетомоделювання. І є новітні, які присутні у вас, і ви сказали і про роботи, і про дрони. Де отут думка, ракети помруть і буде щось інше? Чи ракети це дрони, чи ракети це штучний інтелект, чи що таке ракети?
Не.
Вони самі будуть літати скоро в космос? І чи що це таке? Чому ракети?
Ну, дивіться.
Чи може хтось був ракетомоделістом в дитинстві? <laughs> Ну, є така в мене підозра.
От якщо ми візьмемо там різні STEM ініціативи, які є в Україні, да, от я там ознайомився, там теплиці, розумні будинки.
Угу.
Все одно йде мова про оцю проектну діяльність. Чому ракета? Тому що ми вважаємо, що ракета – це є квінтесенція інженерної думки, в якій зосереджено абсолютно.
Це проєкт найвищого гатунку.
Те саме стосується роботів. Далі, роботи, дрони, розумні будинки. Це все важливо з огляду на наступне таке, можливо, на наступну тезу. От дивіться, ну, ракета – це не лише те, що летить. Да? Ну, це, звісно, там об'єкт, який там покидає землю, там під дією сили і тому подібне. Але насправді, ну, ракета – це складний технічний виріб, інженерний, це такий вінець інженерної думки на сьогоднішній день, принаймні. І ракету створюють не лише будівники. Да, до створення ракети залучена величезна плеяда різних таких інженерних напрямків, матеріалознавство, і ці ж робототехи, і інженери там з керування, і системи зв'язку, і системи моніторингу, і так далі, і так далі, і так далі. Тому і ракета – це є такий, ну, така збірна солянка, в якій от саме зосереджені всі ключові інженерні напрямки. Ну, я впевнений, що там розумна теплиця, там також зосереджено дуже багато технологій. Але, ну, і ракета, по-перше, ракета, це, знаєте, так, це, ну, це для дітей це цікаво. Це штука, яка взлітає там.
Ну, да.
Ну, знову ж таки, чому ще ракета? Ну, от навіть та всі ми в душі космонавти, да, і головна ще думка, що шкільна ракета не зразу полетить.
Всі ми в душі космонавти.
Тобто це складний такий тернистий шлях. Діти от мають відчути, що не все так просто, ну, що насправді це складно, що це будуть провали, але саме головне після провалів не опускати руки, не опускати голову, а рухатись далі. Розуміти, аналізувати. Оці, здавалося б нам, як дорослим, оці базові речі, там аналіз провести, да, чому так сталося, як цього не допустити в майбутньому. І чим раніше діти почнуть брати на себе відповідальність, знову ж таки повертаємось до цієї
Соціальної складової.
соціальної складової, да, що от ми формуємо на самих ранніх етапах оцю особистість, технічну, інженерну, творчу. Тому ракети це ну, я, наприклад, не знаю більш такої довершеної конструкції інженерної на сьогоднішній день, на початку 21-го року, ніж ракета.
Ну, зрозуміло, ракета, дрон, робототехніка, десь воно близько перекликається.
Робо, да.
Ще одне таке питання. Як далеко готова зайти асоціація «Ноосфера» от в розвитку цього середовища? Тому що, ну, я анонсував на початку вже і підтвердив наш законодавець пан Роман Грищук, що ініціатива по створенню національного STEM-центру може мати місце. Да? Зрозуміло, що фінансування – це важка історія зараз для нашої країни, зокрема держави і всіх, хто в ній живе, і в Україні. Але з іншого боку, це вікно можливостей з боку всього світу.
Тобто, ну, не секрет для того, що заходять фонди, заходять гранти, заходять різні міжнародні гроші. Чи готові ви от в цій колаборації, поєднуючи зусилля міжнародних грошей, власних ініціатив, інвестувати от в це майбутнє, створення от такого, наприклад, національного гатунку STEM-хабу, де частина буде і ноосфери? Ну, можливо, як концепт.
Ну, я концепт, я думаю, цілком так. Чому це важливо? Тому що, ну, знову ж таки, ми відкриті для співпраці із державним сектором, із громадським сектором, із...
Український державний центр позашкільної освіти підписав угоду про співпрацю, так що ми партнери, можна сказати.
Ну, <laughs> все, да. Да, але дуже, знаєте, нам, ну, треба конвертувати домовленості в реальні предметні речі, в реальні проекти.
Угу. В реальні проекти, я так розумію.
Знову ж таки, мислення проектом. Да? Тобто, окей, є такий проект, давайте на нього дивитися, давайте...
Угу.
Знову ж таки, ми готові ділитися власним досвідом. У нас є методологія, от я там презентацію ввімкнув, one page свій.
Угу.
Там у нас є досвід проведення різних заходів. Ці змагання.
Ми домовилися бути партнерами в заходах, да, також.
Да. Тобто у нас ця методологія, тобто ми вже майже 8 років проводимо ці заходи. 8 років. Ми ще 8 років назад зрозуміли цю логіку, цю філософію, що, ну, треба щось робити.
Угу.
Чому? Тому що, уявіть собі, 8 років назад от ці діти, а на сьогоднішній день через наші різні івенти, заходи пройшло, ну, мені давали статистику, більше ніж 100 тисяч учасників, дітей. Я не кажу, що вони там всі ці 100 тисяч закохалися в космос і так далі. Але якщо б ми це не зробили, то там ті відсотки, які пройшли через ці заходи, вони б точно не знали там якісь нові можливості. У нас є готова методологія, у нас є бажання, у нас є розуміння.
Угу.
Тим більше, що ми ж мислимо не тільки от на рівні там позашкільної освіти. Да? От мережа інженірингових шкіл, це на сьогоднішній день вона об'єднує 11 вже університетів провідних по всій країні. Знову ж таки, ми там займаємось проєктною діяльністю. Тобто ми там даємо.
Саме в університетах.
Саме в університетах, да, на базі університетів у нас є свої лабораторії, оснащені.
Дуже цікаво, тому що в нас сьогодні буде розмова теж іти про інженірингові школи, але в сфері позашкільної освіти для дітей.
І,
Можливо, це і має якесь спільне майбутнє. Вища освіта, позашкільна, загальносередня. Десь тут якусь от такі точки дотику от, може, варто шукати.
Ну, точки дотику завжди варто шукати. Саме, ну, знову ж таки, дивіться, от ми з вами до якої думки дійшли, що наші ціннісні орієнтири співпадають.
Співпадають абсолютно.
Да. Якщо у нас буде більше людей, які от розділяють такий підхід, таке бачення до майбутнього України, до майбутнього нашої, там, ну, в кінці кінців, і промисловості, економіки і так далі, тому що це вже все є похідними речами від того, який буде Ну, не люблю це слово, а інтелектуальний капітал.
Угу.
Да? Ну, це воно...
Давайте назвемо це результат.
Результат, да, інтелектуальний результат в майбутньому, ну, мається на увазі людський капітал. Да? Ну, це таке словосполучення термінологічне. От. І ми завжди відкриті, готові долучатися щодо центру. Знову ж таки, нам цікаві мережеві. Я так розумію, що центр – це просто назва центру, да? Він все одно буде якось
Да. Ну, STEM Hub, звісно, да, звичайно.
мережа представлена. Чому для нас важлива мережа? Тому що...
Просто національного гатунку. Тобто ми, ну, концепт мріє втілити там те, що не можна втілити ніде. От все найсучасніше, найінноваційніше, найнереалістичне, от хочеться втілити там.
Да.
У нас сьогодні будуть гостями наші колеги з Великобританії, і вони розкажуть, як у них от влаштована STEM-освіта, і в них такий національний STEM-центр є.
Угу.
Як він функціонує, тобто в нас буде змога долучитися з цього. На жаль, не зможуть підключитися наші американські колеги, але, ну, ми теж повідомимо нашу всю зацікавлену аудиторію, як це відбувається і там, то що через партнерів у нас є теж доступ і до цього. Дуже важливо вивчити оцей досвід для того, щоб не повторювати, а робити краще.
Краще, да. Да. У нас в цьому є якась така, навіть це можна назвати перевага, тому що ми можемо аналізувати досвід інших країн.
Да.
Ще хочу додати, чому нам важливо саме мислити в такому контексті мережевих структур, тому що ми намагаємось забезпечити рівний доступ для кожної дитини, де б вона не жила, в селі, в місті, в столиці і так далі.
Це дуже важливо.
Чому? Тому що, ну, знову ж таки, це не секрет, ми маємо соціальні розриви. Можливості для дітей в столиці набагато кращі, там, ширші, ніж для дітей в селі.
Звичайно.
Знову ж таки, для того, от навіть в цей час ми все одно намагаємось рухатись в цьому напрямку, тому що от ці напрями, що я озвучив, ракетомоделювання, роботи, дрони і так далі, ми організуємо онлайн змагання. Тобто є онлайн симулятори, де ну, там все дуже просто, зрозуміло, чіткий алгоритм дій, і це відкриває можливості для всіх дітей. Але знову ж таки, ну, там десь є інтернет, десь є світло, нема світла і так далі, тому подібне. Але от створення таких офлайн, онлайн мережевих структур, ну, воно ставить за мету от саме дати цей доступ до цих можливостей. Ми ж кажемо про створення можливостей.
Так.
І просто показати, що ці можливості є, озвучити, щоб дитина розуміла, що є така можливість. Показати і зацікавити, щоб вона цим не просто, що є можливість, треба, щоб дитина цими можливостями спробувала, хоч принаймні спробувала зацікавитись і використати. Тому от задача цих мережевих структур – це рівний доступ для всіх дітей. Не тільки там не виділяти якісь там обласні центри і так далі.
Зрозуміло. Дуже цікаво з вами спілкуватися. Прям мені хочеться взяти самому участь в якомусь там із наших спільних заходів, <laughs> запустити ракету, дрон чи ще щось там. Я зрозумів, що в цьому є, звичайно, і виховна, національно-патріотична складова в межах дозволеного. Зрозуміло, чому ми займаємось дронами, робототехнікою, тому що це дуже затребувано і часом, і майбутнім, і, на жаль, нашим сьогоденням. Тому дуже дякую за цю розмову. Мені дуже лесно те, що наші цінностні орієнтири співпадають, і що в особі ноосфери ми, я сподіваюся, маємо або будемо мати, або і маємо, і будемо мати надійного партнера в розвитку STEM освіти України. Дуже дякую вам за цю бесіду.